Засновник компанії Toyota Сакіті ТОЙОДА постійно користувався правилом п'яти чому. У всіх незрозумілих ситуаціях підприємець використовував цей метод, і він завжди йому допомагав. Ось це правило. Наприклад, тобі хочеться шубу. Питаєш себе, чому я хочу шубу? Це перше чому. Відповідаєш, тому що я хочу всіх здивувати. Окей. Друге чому. Чому ти хочеш всіх здивувати? Відповідь. Тому що хочу, щоб на мене звернули увагу. Третє чому. Чому тобі потрібно, щоб на тебе звернули увагу? Відповідь. Тому що я відчуваю себе невпевненим. Четверте. Чому ти відчуваєш себе невпевненим? Відповідь. Тому що я ніяк не можу реалізуватися, тому що я сиджу на одному місці. П'яте. Чому ти не можеш реалізувати себе? Відповідь. Тому що я займаюся не тим, що мені подобається. І скажи тепер, до чого тут шуба? Сакіті ТОЙОДА навчив, що у відповіді на п'яте чому і ховається першопричина, яка на перший погляд не прослідковується. П'яте тому що виводить на світ те, що приховано. П'яте тому що і є справжнім тобою. Це дуже дієвий спосіб перевірити, що ти насправді приховуєш, у чому боїшся зізнатися навіть самому собі, і чого ти дійсно хочеш. А все інше насправді просто мішу. Засновник компанії Toyota Сакіті ТОЙОДА постійно користувався правилом п'яти чому. У всіх незрозумілих ситуаціях підприємець використовував цей метод, і він завжди йому допомагав. Ось це правило. Наприклад, тобі хочеться шубу. Питаєш себе, чому я хочу шубу? Це перше чому. Відповідаєш, тому що я хочу всіх здивувати. Окей. Друге чому. Чому ти хочеш всіх здивувати? Відповідь. Тому що хочу, щоб на мене звернули увагу. Третє чому. Чому тобі потрібно, щоб на тебе звернули увагу? Відповідь. Тому що я відчуваю себе невпевненим. Четверте. Чому ти відчуваєш себе невпевненим? Відповідь. Тому що я ніяк не можу реалізуватися, тому що я сиджу на одному місці. П'яте. Чому ти не можеш реалізувати себе? Відповідь. Тому що я займаюся не тим, що мені подобається. І скажи тепер, до чого тут шуба? Сакіті ТОЙОДА навчив, що у відповіді на п'яте чому і ховається першопричина, яка на перший погляд не прослідковується. П'яте тому що виводить на світ те, що приховано. П'яте тому що і є справжнім тобою. Це дуже дієвий спосіб перевірити, що ти насправді приховуєш, у чому боїшся зізнатися навіть самому собі, і чого ти дійсно хочеш. А все інше насправді просто міш.